Сотнями з обіду почали сходитися люди до Михайлівського собору на прощання з Михайлом.
Отправляем в последний путь нашего соратника, товарища, героя нашего. Я пишаюсь им.
Я живу здесь, на Украине, но родом я с Беларуси. Вот. И очень жалко, когда за справедливость погибают в сегодняшнее время от автоматов люди.
Він був завжди таким сміливим, завзятим, завжди був на передовій, ніколи не боявся.
На панахиді повна церква людей. Із Білорусі приїхали родичі активіста, друзі з Білої церкви, де жив Михайло, товариші по Майдану, земляки та політики. Усі охочі попрощатися з загиблим заповнили не лише храм, а й Михайлівську площу перед ним. Коли проходили повз управління міліції та СБУ, вигуки були іншими.
Його вбили зі сторони Беркуту і ВВшників. Це вони вбили. Так люди думають.
Скорботною ходою тисячі людей пройшли Володимирською вулицею та Хрещатиком. На Майдані Незалежності загиблого вшанували хвилиною мовчання. Потому понесли на Європейську площу.
Мабуть, сьогоднішній похорон найбільший за всю історію України. Михайло був доброю людиною, він був громадянином Білорусі, а вболівав за Україну так, як, мабуть, не вболіває жодна багато українців. На місці його могла бути кожна людина, яка знаходилась в той день на Грушевського.
На барикаду на вулиці Грушевського, де життя євромайданівця обірвала куля, принесли квіти та запалили лампадки.
По тревоге, когда Беркут начал гнать людей в сторону баррикад. Взял обычный деревянный огрызок. С этим огрызком, не доставая палки, загонял этих лягавых за автобус. После чего пошли две вспышки, он просто упал.
Я думаю, що це цілеспрямовано стріляли. Куля, якою вбивають дикого кабана 12-го калібру. Він чекав цього свого дня народження, яке сьогодні, говорив про те, що йому будуть подарунки якісь в цей день. Ну, мабуть, він не чекав, що в цей день тут буде його батько. І якраз не для того, щоб йому давати подарунки.
26 січня Михайлові Жизнєвському виповнилося б 26 років. Поховають загиблого на батьківщині у Білорусі. Ксенія Дворнікова, Олексій Тищенко, П'ятий канал.